Я зачитаю ще Слово Боже, яке записано у першому післанні до Тимофія. Буду читати із третього розділу, шістнадцятий вірш. Перше післання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш, де апостол Павло говорить такі слова. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили в світі, він вознісся в славі. Ось такі, такі важливі слова сказав апостол Павло, колись пишучи післання до молодого служителя Тимофія. І він говорить про те, що безперечно каже, що таємниця благочестя велика. Тобто мова йде про народження нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Мова йде про те, що це велика Божа премудрість, коли ми говоримо про народження Ісуса Христа. Це Божа премудрість і Божа творчість. Як брат Іван вже зауважив, що то, то велике диво, яке Бог створив, що Творець Всесвіту і вмістився в маленького младенця. Тому що Ісус Христос був присутній, коли Бог творив Всесвіт. Не разом творив. І от Творець Всесвіту вмістився в маленького младенця. І це дійсно говорить про Божу премудрість, говорить про Божу творчість. Цим Бог, ми видимо, що проявив свою могутність. Тому що, коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, то ми розуміємо, що так просто воно не могло статися. І ми читали вже і в Євангелії від Луки, коли описується про народження Ісуса Христа, і ми розуміємо, розуміємо, що там дійсно Бог робив свою роботу. В Євангелії від Луки читаємо у першому розділі тридцять п'ятим віршом є сказані слова, де сказано так. У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, називати, назветься Сином Божим.
Тобто ангел Господній, звернувшись до Марії, сказав їй ці важливі слова: Дух Святий зійде на тебе, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Це Божа робота. Це Бог так виконував той план, який був у нього по відношенню до нас із вами, щоб нас із вами спасти. І я думаю, що кожен із нас, ми розуміємо, що Христос мог прийти і зовсім другим шляхом. Мог прийти. Бог мог зовсім по-другому прийти на цю землю. Але ми видимо, що іменно так Бог вирішив, щоб Ісус Христос прийшов на землю через народження від Діви Марії. Тобто Ісус Христос мог прийти, як, наприклад, ми читаємо, після Воскресіння Він являвся учням своїм. По-різному являвся. Там, де вони були закриті, раз і з'явився серед них. Там, де вони йдуть по дорозі в Емаус, Він раз і присоединився до них, йде разом з ними. І написано, що очі їхні були удержані, і вони не впознали Його. Тобто Бог Ісус Христос по-різному являвся або знаходився серед учнів. Так само мог прийти на землю. Але ми видимо, ми видимо то, що Ісус Христос іменно прийшов через народження від Діви Марії. І задається питання, чому? Чому іменно так? Тому що тоді, якщо б він прийшов другим образом, він не був би сином людським. А якщо не був би сином людським, мова йде про те, що, будучи сином людським, він зрозумів або знає і розуміє весь наш із вами тягар, який ми переживаємо в тілі, живучи на цій землі. Тому що Ісус Христос так само народився, так само перебував в тілі, так само зростав, так само мав батьків і так далі. Тому і вповні розуміє нас з вами. Вповні, будучи сином людським, розуміє наш з вами тягар нашого життя, нашого стану тут на землі. Коли ми говоримо про слова, які ми з вами зачитали, то апостол Павло говорить про ту таємницю. Благочестя, каже, таємниця.
Благочестя мається на увазі ту святость і ту чистоту. І коли говоримо про народження Ісуса Христа і читаємо ті слова, які євангеліст Лука говорить, що ангел Господній сказав Марії, що Дух Святий зійде на неї. І то народжене дитя буде іменно тим Ісусом Христом, Сином Божим, який прийшов, який прийде, щоб спасати, то мова йде, що іменно там, в тому народженні Ісуса Христа, немає ніяких хитрощів, немає ніяких підробок, абсолютно ніяких, немає ніяких імітацій. Мова йде про силу Божу, мова йде про Божу роботу іменно із людством, для того, щоб спасати людство, для того, щоб спасати нас із вами. І ми знаємо на основанні Слова Божого, що для Бога не є нічого неможливого. Не є того, що Бог не може зробити. Одне, що Бог не може, Бог не може змиритися з гріхом. Бог не може согласитися з гріхом. Бог не може грішити. Тому що Він настільки святий, що цього робити Він ніяк не може. І тому для нього не було неможливим, щоб Ісус Христос прийшов іменно таким образом на нашу землю. Також читаємо, апостол Павло каже, що Він з'явився в тілі. Ісус Христос з'явився в тілі. Вся така конкретна заява, коли говориться про те, що Бог явився в тілі, вона якби відкидає всі такі людські домисли. Коли людина може думати, а Бог то явився чи не Бог, хто то на самом ділі. Якщо говорити, наприклад, про слова, які записані в книзі «Буття», у шостому розділі, якщо пам'ятаєте, коли йде мова про те, що е, народ розмножувався на землі і е, сини людські народжували прекрасних вродливих доньок, і в той час сини Божі почали приходити і женитися на цих доньках, і в них народжувалися діти, український переклад каже велетні, в російському перекладі каже ісполіна, народжувалися. І по сьогоднішній день є думка, а хто то за сини Божі, хто вони такі? Хто то, що то за люди, які приходилися і жен-, які приходили і женилися на людських доньках?
Но коли йде мова про народження Ісуса Христа, то тут конкретно сказано, що Бог явився у плоті. І не треба нікому думати, щось догадуватись, а хто то такий? Бог. Ісус Христос – це Бог явився в плоті, що конкретно доказує нам, свідчить нам про те, що Ісус Христос то не просто пророк, то не просто велика людина, то не просто вчитель, то є Бог. Так говорить нам Слово Боже. Бог з'явився в тілі, Бог з'явився в плоті. І це важливо пам'ятати кожному із нас, тому що так говорить Слово Боже, так свідчить нам Слово Боже. І наступне також, на що варто звернути увагу в цьому вірші, який ми з вами прочитали, що сказано, що він виправдав себе в дусі. Тобто його проповідь, проповідь Ісуса Христа, коли Ісус Христос звершував своє служіння на землі, і та проповідь Ісуса Христа, вона супроводжувалася такими чудодійними силами. Проповідь Ісуса Христа супроводжувалася чудодійними силами, зціленнями супроводжувалася і прощенням гріхів. Люди получали прощення гріхів. Не просто проповідувалося Слово Боже, не просто казав, що покайтесь, а давав людям прощення, давав людям зцілення, зцілював людей як духовно, так фізично. Тобто то, що проповідував, на ділі доказував. І все це свідчило про те, що це дійсно божественна справа, що це дійсно його робота, робота нашого Творця, нашого Бога, нашого Спасителя. Тому що прощати гріхи ніхто не має права цього робити. Тому що давати життя, воскрешати мертвих, ніхто не може цього робити. Давати вічне життя ніхто не може цього робити, кроме одного Бога. І Ісус Христос це робив, будучи на землі. Тому, дорогі мої брати і сестри, нехай Господь благословить кожного із нас, нехай Господь допоможе нам із вами розуміти слова, які апостол Павло говорить. Він говорить про те, що, продовжуючи ще цей вірш, що він каже, що Був проповіданий між народами, в нього повірили в світі. От в нього повірили і ми з вами. Ми повірили в Ісуса Христа. Ми повірили в Нього як в Сина Божого, як Спасителя, як Месію, як в Творця неба і землі, як в нашого особистого Спасителя. І сьогодні Слово Боже закликає нас із вами, щоб ми пам'ятали, що іменно цей Спаситель, Він вознісся во славі. Він звершив тот план спасіння і вознісся во славі. Він сьогодні є одесною Батька нашого Небесного. Сьогодні Він ходатайствує за кожного із нас. І нам із вами треба продовжувати вірити в Нього. Треба продовжувати перебувати в Ньому. Треба продовжувати любити Його, поклонятися Йому і чекати Його, коли Він прийде за церков'ю своєю. Най Господь нас в цьому благословить, най Господь нам в цьому допоможе, най Господь нам дасть сили і мудрості, тому що живемо в непрості часи. Ми живемо в часи, коли різні розчарування, коли різні незадоволення, коли різні думки посіщають людей, не знають, як правильно, коли різна інформація передається з різних средств, і людина має можливості все це почути і над цим всім роздумовувати. Тому най Господь допоможе нам і збереже наш разум і наші серця у Христі Ісусі. На славу нашого Бога, на славу нашого Спасителя Ісуса Христа. Най Господь нам в цьому допоможе, а нашому Господу най буде слава за все. Амінь.